Псалом шість. Для диригента хору на струнних знаряддях, на октаву, Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою ради ласки своєї, спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого щоночі, постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє, Господи, вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз.